Доброго дня. Доброго дня. Бажаю здоров'я, хлопці. Бажаю здоров'я. Доброго дня. Як справи? Лежіть, будь ласка. Треба відбучувати. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Як ви? Трошки краще. Трошки краще. Сідайте, відбучивайте. Відпочивайте. Дякую, хлопцям за службу. Дякую за те, що ви. Втримали всі позиції. Дякую за те, що захищаєте нашу державу. За всі ті кроки по захисту України. Я впродовж всіх всіх днів нагороджую і дякую нашим захисникам за пісницю. Трішки пізніше до вас доїхав, ми хотів вас на це зробити. Тому щиро дякую і бажаю вам. Одуження швидше. Дякую. Слава Україні. Героям слава. Дякую. Василь. Дякую за службу. Служу українською дякую. зробіткою. Дякую. дякую. Дякую за службу. Дякую. Дякую, дякую вам. Дякую, дякую. дякую. Дякую, що приїхали, ми я чекав. Я задоволений. Тримали позицію до останнього. Трималися. Трималися. Молодці. Молодці. Дуже сильно. Ви багато сьогодні працювали. Ваша акурація зберегла все. Дякую вам за увагу. Можна щось? Так, так, так. Я боюсь, що ми там не повернемо. Нас У нас є майбутнє. моя Україна. Дуже дякуємо вам. Проводяться унікальні операції. Дякую, відділення. Дуже, дякую. Дуже дякую. дякую. Ми стараємося допомагати, щоб вас все виходило. Ну від нас всіх, ви знаєте. Ну, так, від кожного, від кожного по трішки залежить. На, своє... залеж, да. на своєму робочому місці це вона. правда. Бажаю уваги хлопця Україні. Дуже дякуємо за всім. Дякую за службу. Дякую за службу. Україні. Дякую Україні. Дякую, хлопці. На все добре. До побачення.